Історія не без нас. Становлення руху за права людей з інвалідністю в Україні. Видання підготовлено за фінансової підтримки Українського культурного фонду. Авторський склад: Юлія Сачук, авторка ідеї, координаторка проєкту книжки, правозахисниця, голова громадської організації Fight for Right. Ірина Текучова, експертка з прав людей з інвалідністю громадської організації Fight for Right. Ганна Заремба-Косович, кандидатка соціологічних наук, керівниця напрямку зміцнення спільноти громадської організації Fight for Right, наукова співробітниця відділу соціальної антропології Інституту народознавства НАН України. Упорядниці: Ірина Довгаль, журналістка, Марія Антипенко, слабочуюча, журналістка, СММ-менеджерка, громадська активістка. Дар'я Коржавіна, правозахисниця, журналістка, співзасновниця громадської організації Fight for Right. Роки життя 10.12.1991, 3.07.2023 року. Анна Савчинська, громадська активістка, культурна менеджерка, журналістка. Чоловічий голос аудіокниги Кирило Бондаренко, жіночий голос аудіокниги Наталка Сопіт. Ідея книжки «Історія не без нас. Становлення руху за права людей з інвалідністю в Україні» виникла у Юлії Сачук та Ірини Текучової як результат роботи громадської організації людей з інвалідністю Fight for Right. Видання книжки стало можливим завдяки підтримці Українського культурного фонду та згуртованій роботі Ганни Заремби-Косович, яка займалася розробкою концепції книжки, збором та аналізом інтерв'ю з героями і героїнями. Ірини Демкович, яка долучилась до реалізації проєкту книжки та налагоджувала комунікацію між усіма, хто допомагав під час робочого процесу. Ірини Довгаль, Марії Антипенко, Анни Савчинської та Дар'ї Коржавіної, які укладали тексти, Оксани Солонської, Олександра Нікуліна та Валерії Лукаш, які розповідали про книжку у соціальних мережах та медіа, Вероніки Савастюк, Христини Старинець, Кароліни Строїн, студентів і студенток бакалаврської програми «Соціологія Українського католицького університету» родини Вікторії Харченко, які долучилися до транскрибування текстів інтерв'ю. Команди видавництва «Видавництво», яка ретельно підійшла до редагування, до друкарської підготовки і безпосередньо друку книжки.
Кирила Бондаренка і Наталки Сопіт, які долучилися до створення книжки в аудіоформаті, команди коаліції захисту прав осіб з інвалідністю унаслідок інтелектуальних порушень, яка допомогла в адаптації книжки простою мовою. А найбільша вдячність героїням і героям книжки, які знайшли час та поділилися своїми неймовірними історіями боротьби за права людей з інвалідністю в Україні. Особливо цінною є підтримка рідних і близьких, які допомагали знаходити баланс і натхнення для творчої роботи. Мені приснилась жінка недоріка, кульгава, косоока та без рук, обличчя ж мала, як той мрець каліка. Данте Аліг'єрі, Божественна комедія, пісня 19. Чи знав Данте, коли писав свою божественну комедію у XIII сторіччі, що інвалідність може сприйматися не як вид покарання у безоднях пекла? Навряд чи. Про це не думав ані Брейгель, коли представив світу картину жебрака у середині XVI сторіччя, ані Рембрандт, що створив полотно зцілення сліпого у XVII сторіччі. Ви можете зауважити, це ж було дуже давно, то були інші часи, тож зараз немає сенсу дорікати. Тож давайте перестрибнемо на декілька сторіч уперед, у ХХ століття. 1924 рік. Професор психіатрії Альфред Гохе та професор юриспруденції Карл Біндінг публікують книжку «Дозвіл на знищення життя недостойного життя», де зазначають, що ідіоти не мають права на існування, вбивати їх – це праведний та корисний акт. З 1906 по 1960 роки у Сполучених Штатах Америки примусово стерилізують близько 60 тисяч людей з інвалідністю, які перебувають у тюрмах. З 1950-го і протягом наступних 30 років радянська влада примусово вивозить людей з інвалідністю у табір Валаам, звідки ніхто не повернувся живим. Минає сторіччя. З історичної перспективи це майже ніщо. Але нині ми живемо в діаметрально протилежному світі. У світі, де 196 країн-учасниць ООН ухвалюють програму цілей сталого розвитку 2030 і визнають інвалідність наскрізним компонентом усіх 17 цілей.
У світі, де всесвітньо визнані такі поняття, як ейблізм, дискримінація та утиск, а інклюзія, фізична й інформаційна доступність захищається міжнародними актами й національними законами. У світі, де чоловік з інтелектуальними порушеннями стає членом Комітету ООН з прав людей з інвалідністю, жінка з інвалідністю – сенаторкою США, а дитина з синдромом Дауна – всесвітньо відомою моделлю. Виникає логічне запитання: що стало каталізатором таких змін? Яким чином за такий відносно короткий проміжок часу від висміювання, зневаги до людей з інвалідністю та навіть їхнього легального знищення як соціальних норм, світ дійшов до юридичного визнання необхідності забезпечення прав людини задля демократичного розвитку будь-якої держави? Різні фактори сприяли розвитку концепції прав людини – політичні й історичні події, економічна вигода, міжнародний імідж тощо. Але тут ми поговоримо про найголовніший каталізатор змін – розвиток руху людей з інвалідністю за свої права. З нас досить того, що ми беззахисні перед дискримінацією. Цитата британської активістки Барбари Лісіцькі під час протестів за права людей з інвалідністю у 1992 році. У другій половині ХХ століття, коли ставлення суспільства та держави до людей з інвалідністю сягнуло дна, маніфести, протести та марші незалежно один від одного прокотились планетою. 1977 рік. США. 150 американок та американців на 28 днів заблокували Офіс Міністерства охорони здоров'я, освіти та соціального забезпечення з вимогою ухвалити розділ 504 закону про реабілітацію. Цей протест пізніше увійшов в історію під назвою «Сидячий страйк 504». 1980 рік. Німеччина. Понад 5 тисяч осіб з інвалідністю вперше в історії вийшли на протести по всій Західній Німеччині через судове рішення під історичною назвою «Франкфуртське рішення». Ним суд задовольнив позов на скорочення витрат на поїздку особі, яка під час подорожі змушена була споглядати особу з важкими формами інвалідності. 1992 рік. Велика Британія.
Близько 1500 осіб з інвалідністю заблокували вулиці та прикували себе до публічного транспорту на знак протесту проти 24-годинного благодійного телемарафону зі збору коштів для людей з інвалідністю. Тональність програми, де людей з інвалідністю представляли як пасивних і вдячних отримувачів благодійних внесків, обурило спільноту. Людей також обурював закон, який дозволяв дискримінувати за ознакою інвалідності. Завдяки цим протестам у 1995 році монархія заборонила дискримінацію у трудовій сфері та посилила захист прав споживачів з інвалідністю. А що ж відбувалося у той час в Україні? Рух за права людей з інвалідністю розпочався ще коли Україна була у складі СРСР. Його основними каталізаторами стали наслідки військового вторгнення СРСР в Афганістан 1979-1989 років, Чорнобильської трагедії 1986 року та рішення Січневого пленуму ЦК КПРС 1987 року, відповідно до якого дозволили створювати громадські об'єднання. Опісля почали з'являтися ветеранські об'єднання, спортивні клуби людей з інвалідністю, організації батьків дітей з інвалідністю. Це був перший період руху за права людей з інвалідністю в Україні, який тривав з кінця 1980-х і далі протягом 1990-х років. Наступним був період 2000-х, середина 2010-х років, час, коли активістки й активісти починають змінювати парадигму своєї діяльності. З використання реабілітаційної моделі інвалідності вони переорієнтовуються на соціальну й правозахисну. Чи не основною метою тодішньої активістської діяльності була ратифікація Конвенції за права осіб з інвалідністю. Період після Революції Гідності й аж досі закріплює правозахисний підхід до інвалідності та змінює цінності, які відповідають концепції прав людини. Зокрема, відбувається реформа інституційної системи, запроваджена інклюзивна освіта, законодавчо закріплений обов'язок доступності виборчого процесу для людей з інвалідністю. Актив борців та борчинь за права людей з інвалідністю поповнився ветеранами і ветеранками російсько-української війни.
Нині рух за права людей з інвалідністю проходить активну стадію деколонізації, цілковито розриваються зв'язки з колишньою гегемонією, відтворюються власні ідентичності, формується нова українська жестова мова, безліч людей докладають чималих зусиль для допомоги і підтримки спільноти та українського війська. Відтак, активістки й активісти руху за права людей з інвалідністю вносять свою лепту у розвиток та зміцнення України. Книжка, яку ви розгорнули, оповідає історію руху за права людей з інвалідністю в Україні через особисті історії активістів та активісток. Ще 2 роки тому ми розпочали збір усно-історичних інтерв'ю з громадськими активістами й активістками за права людей з інвалідністю в Україні. Проте з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми змушені були призупинити інтерв'ювання. Період російсько-української війни ще раз підкреслив важливу роль тих людей, які, не покладаючи рук, працюють, щоб права людей з інвалідністю в Україні були дотримані як у мирний, так і у воєнний час. Тому ми продовжили свою роботу і зібрали 27 історій громадських діячів та діячок, які охоплюють період від кінця 1980-х років і до сьогодні. Кожна з історій унікальна й глибока, а ознайомлення з ними дає загальне розуміння про становлення руху за права людей з інвалідністю в Україні, про виклики, з якими стикалися громадські активістки й активісти у різні періоди своєї діяльності, про трансформацію політики інвалідності в Україні, про суспільні уявлення щодо людей з інвалідністю, а також про особисті досягнення й плани героїв та героїнь. Представлені у книжці історії активістів та активісток не є вичерпними. Обсяг книжки і часові обмеження не дозволили нам попрацювати з історіями інших людей, які боролися і борються за права людей з інвалідністю в Україні. Це той пласт роботи, який іще необхідно виконати. Персональні історії подані таким чином, щоб максимально зберегти автентичність мови і термінів, які використовують герої та героїні книжки. Тому місцями вживання некоректної термінології чи інші суперечливі висловлювання лише передають персональні міркування героїв і героїнь книжки та додають розуміння інвалідності у той час, про який розповідає людина.